Слава Господу! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! І поки ви стоїте, привітайте з цим святом ті, хто сидять, стоять перед вами і ззаду вас. Біля вас сидять це ваші друзі і знайомі. Поверніться, привітайте з цим святом тих, хто спереду і ззаду сидять. О, тепер відчувається свято. Присядьте, будь ласка. Ми дійсно сьогодні святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Знаєте, дивився на зал і так е, згадав слова, які записані в Біблії. Ми будемо сьогодні читати, зазвичай читаємо останні розділи Євангелій, які описують про Воскресіння Ісуса Христа. А якщо листати декілька сторінок перед тим, написано, що учні пішли, учні, які ходили з Ісусом Христом, звернулися до Нього словами: «Куди нам піти і приготувати тобі Пасху?» Таке враження, що всі ми дуже добре готувалися до Пасхи. Змучені, зосереджені, напевно, з надією, можливо, що прийдемо додому і вже будемо споживати Пасху. Ну так є, ми готуємось до свята. І учні теж готувалися. Ми в четвер згадували страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа, як Ісус звершував Пасху з учнями, <clears throat> як Він навчав учнів. І це теж були приготування до цього свята, як і до будь-якого свята. Але хотілося б, щоб ці приготування, вони не затьмарювали для нас радості самого свята і цінності самого свята. Воскресіння Ісуса Христа – це не просто подія, яка описана в Біблії, яку описують євангелисти. Воскресіння Ісуса Христа – це кульмінація всієї Біблії. Ісус Христос воскрес! Перемога над гріхом здійснена. Жертва Ісуса Христа прийнята. Наше з вами оправдання звершено. Я вірю, що в цьому залі знаходяться люди, які знають Ісуса Христа не просто як дійову особу, не просто як того, про якого описано в Біблії. Я вірю, що тут знаходяться ті, які знають Його як свого особистого Спасителя. Якщо серед нас є ті, хто ще не зустрівся з Ісусом Христом, не склав біля ніг Його гріхи, не отримав прощення, я хочу заохотити вас. Постарайтеся зрозуміти, що зробив Ісус Христос для вас. Чому Ісус Христос приходив на цю грішну землю? Чому Він помер? Чому Він воскрес? Тому що це напряму стосується нас сьогодні. Це не просто свято, яке святкує наша країна. Хтось сьогодні, хтось наступну неділю, хтось сьогодні святкує вербну неділю або в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, якщо дивитись так, як описує Біблія, просто в народі нас називають вербна неділя. Але Ісус Христос не просто так приходив на цю грішну землю.
Не просто так, щоб відкритися євреям. Не просто так, щоб це було записано в Слові Божому, в Біблії. Ісус Христос приходив, Він мав ціль. Ця ціль приходу Ісуса Христа, вона стосується напряму нас сьогодні. Ісус Христос воскрес. Сьогодні свято. Незважаючи на те, що так, ми згадуємо а, події, які відбуваються в нашій державі зараз, війна, ми розуміємо, що війна зачіпає вже, вже зараз майже кожну родину, ми розуміємо це. Але Воскресіння Ісуса Христа дає нам можливість жити, навіть коли ми і помремо. Воскресіння Ісуса Христа дає нам можливість жити навіть тоді, коли нам тяжко і ми страждаємо. Хочу прочитати, як описує цю подію один із євангелистів. Хочу читати Євангеліє Марка, шістнадцятий розділ з першого по шістнадцятий вірш. Хто має Біблію в паперовому виді або в цифровому, будь ласка, відкрийте, просто щоб ці слова були перед вами. Євангеліє Марка, шістнадцятий розділ, з першого по шістнадцятий вірш. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? І зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений у білу одежу, і жахнулися вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема його тут, ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. І як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув. І не сказали нікому нічого, бо боялися. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої був вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двох, двом із них у постаті іншій в дорозі, як йшли вони на село. А вони, як вернулися, інших проте спомістили. Та не повірено і їм.
Нарешті він з'явився до одинадцятьом, що сиділи вони при столі, і докоряв їм за невірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Ось чому важливе для нас сьогодні це свято. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто не увірує, засуджений буде. Ці слова говорять нам про віру. Ці слова говорять про наше відношення до того, що сталося. Коли ми говоримо про сьогоднішнє свято, це знову ж таки це стосується нас, як ми віримо, чому ми віримо, що для нас означає це свято. Чи я сприймаю це свято дійсно як подію, яка стосується мене, не просто там ізраїльського народу, не просто вчителя, який прийшов на, на цю землю на, і, і чогось навчав доброго. Ні, це сьогодні стосується мене. Написано, хто увірує і охреститься, буде спасенний. Хочу повернутися до самого свята. Написано, як минула ж субота, жінки накупили пахощів, щоб піти і намастити його. Е, субота, суботній день, за єврейським звичаєм, вони, євреї мали відпочивати. З п'ятниці, з вечора до суботи, до вечора тривав цей час день суботній, до заходу сонця. В п'ятницю Ісуса Христа розп'яли. В суботу, якщо ми читаємо різні Євангелії, ми побачимо, що в суботу первосвященники прийшли до Пилата, випросили поставити сторожу біля храму. Жінки, які виконували суботу, вони спочивали в суботній день. Якщо ми читаємо це, після, це, це, цю подію, як описує євангелист Марк, то навіть не написано, що жінки переживали, чи там буде сторожа. Вони думали тільки про те, що вони бачили. Вони бачили, що в п'ятницю був привалений до гробу камінь. І вони йшли і дорогою думали. Вони, от подивіться на віру тих жінок. Закінчається день суботній, приходить вечір, заходить сонце, вони йдуть, купують, написано, накупили пахощів, щоб піти і намастити його. Вони не знають, як відкрити той гріб. Вони не знають, що їх чекає, але вони купують пахощі. І написано, на світанку дня першого, в неділю, над в тижні, як сходило сонце, до гробу вони пробули. І говорили одна одній, хто відвалить нам каменя від могильних дверей?
Вони не могли всидіти вдома. Вони накупили пахощів, домовилися, і зранку, навіть розуміючи між собою, розуміючи, що камінь привалений, що закритий гріб, вони йшли до гробу і думали між собою, хто ж відвалить нам камінь? Вони приходять туди, написано, зирк, зиркнувши, тобто поглянувши, побачили, що камінь відвалений. В Євангелії Матвія, в двадцять восьмому розділі, Євангелист Матвій, описуючи цю подію, написано, що камінь відвалив ангел. Він відкрив ту гробницю. В цьому місці написано, що камінь був дуже великий. Ця характеристика говорить про те, що не просто так було відсунути цей камінь. Що вони роблять? Вони входять до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, що був одягнений в білу одежу, і злякалися, жахнулися. Євангелисти описують, що це були ангели. Якщо ми читаємо в комплексі, читаємо Євангелії, чотири Євангелії досліджують, власне, саме Воскресіння Ісуса Христа, ми можемо бачити <clears throat> більш детальну картину. В цій історії ми бачимо тільки частково. Ми бачимо, що вони зайшли до гробу, вони побачили юнака в білій одежі, вони злякалися. Він промовив до них: не лякайтесь, не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Ангел звертається з них цією, до них з цією радісною вісткою. Він говорить про те, що не лякайтеся, перше він їх заспокоює, тобто вони вже чують його, їхнє, його звернення до них, а потім він говорить саму важливу вістку для них. Ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Його нема, Він воскрес. Ось подивіться на місце, де він лежав. Ви його там не побачите, Він воскрес. І далі він каже, ангел звертається до жінок і каже, йдіть, скажіть його учням і Петрові. Хочу звернути увагу на те, що ангел наголошує, Петро ж теж був учнем Ісуса Христа. Але після того, що пережив Петро, коли він зрікся, і півень за це з пів півня поставив крапку в цьому, Петро зрікся три рази Ісуса, це звернення ангела або Бога через ангела до Петра, воно говорить про те, що Бог бачить не тільки і звертається не тільки до церкви, до нас, людей, Він звертається і знає кожного з нас по імені. Більше того, Він знає стан наш, кожного із нас. Бог знає, що відбувається у вашому серці. І, можливо, сьогодні Бог через Духа Святого звертається до вас. Петро, Іван, Надія, Марія. Що відбувається в твоєму серці сьогодні? От ви знаходитесь в домі молитви, в церкві Нове Життя. Що відбувається в твоєму серці? Твоє серце радіє, твоє серце лякається, твоє серце переживає якийсь особливий стан. Бог через ангела каже, скажіть учням і Петрові.
Він іде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. Якщо ми відкриємо два розділи перед тим, Євангелія Марка, чотирнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, там теж там написано ці слова, що Ісус, навчаючи учнів про те, що має відбутися останніми найближчими днями, Він каже, що Він буде розп'ятий, Він воскресне, і Він зустрінеться з ними в Галілеї. І тут ангел нагадує це і каже, передайте учням і Петрові, що він зустрінеться з вами. Написано, що вони коли вийшли, то побігли від гробу. Хоча ангел звернувся до них і сказав, не лякайтесь, не жахайтесь, все-таки страх опанував їхньому серці. Написано, вони побігли від гробу, бо трепет та страх обгорнув. І не сказали нікому, бо боялися. Для людини, яка була далека від того, щоб, від, ну, яка не була на той час учнем Ісуса Христа, розп'яття – це було один із видів покарання в Римській імперії. І розп'яття е, траплялося час від часу для того, щоб покарати злочинців і для того, щоб тримати в трепеті тих, хто на це дивився. Це було жорстоке покарання. І здавалося б, якщо дивитися, всі знали, ну, що буде розп'ятий, він буде висіти на е, цьому хресті, пройде декілька днів, він помре, ще декілька днів він буде висіти, потім його поховають. І, звичайно, люди думали, що це так, як, як, як зазвичай буде. Але в Ісусі, історія з Ісусом Христом відбувалася зовсім не так. Ісус Христос був розп'ятий, Він той день помер, потім був похований. Розбійники на, висі... на хресті продовжували висіти, тіла їхні. Ісуса Христа там не було. Більше того, написано в Слові Божому, що на третій день Христос воскрес, Його не стало навіть серед померлих. Він воскрес. І це свідчення ангела каже, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема Його тут. Не там ви Його шукаєте. Той хрест, який мав привести до покарання, до розп'яття, він привів до воскресіння. Він привів до торжества життя, до того, що Христос воскрес. Звичайне, те, яке ніби мало розвиватися по-людськи за своїм, за своїм алгоритмом, змінилося зовсім на інше, на торжество, тому що туди вмішався Бог.
Христос воскрес. І ці слова, що Він воскрес, те, що сказали, сказав ангел, Він воскрес, немає його тут, вони, вони змінили людство. Вони змінюють і нас сьогодні. Сьогодні ми згадуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми думаємо про саме Воскресіння, це дає для нас промінь щастя, радості, надії. Так, нас гнітить обстановка навколо нас. Ми розуміємо, що життя в час війни продовжується. Але ми розуміємо, що і воскреслий Христос, Він поряд з нами. Незважаючи на те, що є речі, на які ми не можемо впливати, які ми не можемо сприйняти, проти яких бунтує наше серце, наше єство, наш розум, є речі, які стверджує Бог. Викуплення здійснилося. Христос воскрес. Жертва Ісуса Христа прийнята. Ці слова свідкують про живого Ісуса Христа, який не залишився в гробі. Ці, ці слова свідкують для мене, для вас, що Христос змінив і воскресив нас до нового життя. Знаєте, коли читаю те, що відбувалося, ці, ці, ну, звертаю увагу на ці слова, які ми з вами читали, учні були переповнені недовіри. Хоча ангел звістив цю вістку для цих жінок, які прийшли до гробу, написано, що вони були злякані і вони по-грубому втікли. Вони втікли, вони злякалися. Трепет і страх їх обгорнув. Пам'ятаємо, читаємо, що як учні, двоє учнів йшли по дорозі в Емаус, вони не побачили, не повірили, не знали, що Ісус Христос іде поряд з ними. І ми читаємо в Євангелії Марка, що написано, дванадцятий вірш, «При цьому з'явився він двом із них в постаті іншій в дорозі, як йшли вони в село. Вони вернулися, інших проте сповістили». І що написано, як інші зреагували? Але не повірено їм. Коли жінки вернулися від гробу, вона повідомила тих, що були з ним, це десятий вірш, які сумували і плакали, написано, вони як почули, що живі, живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. Подивіться, чим було сповнене серце учнів. Сьогодні ми, християни, ми віримо, що Ісус Христос воскрес. Для вшанування і поклоніння Господу нам не потрібно йти до гробу, так як йшли жінки. Ми віримо, ми готові сприймати ці слова, що Христос воскрес. Ми віримо, що Він на сьогоднішній день вознісся, Він знаходиться на небесах.
Ми знаємо, що в проповіді першоапостоли постійно говорили про Воскресіння Ісуса Христа. Це важливий, важлива частинка проповіді, звіщення цієї доброї новини про Ісуса Христа, Євангелії, звістка про те, що Христос воскрес. Дії апостолів, коли Петро проповідував, перший, перша його проповідь, це другий розділ, там ми читаємо, що коли він звертається до євреїв, він каже: брати, мужі, браття, хай буде мені вільно, сміливо сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. Бувши пророком та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі його від плоду його стегон, в передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки ми всі. Ми сьогодні з вами, я вірю, що ми свідки Христового Воскресіння. Ми святкуємо це свято, ми радіємо, що Христос воскрес. Але оглядаючись на реакцію учнів, я би хотів, щоб ми перевірили нашу радість, наше, наше відношення. Дивіться, написано, вони не повірили, коли прийшли жінки і розказали учням. Вони не повірили. Коли він з'явився двом учням по дорозі в Емаус, вони повертаються, розказують, написано, що не повірили. Подивіться на те, як зреагував Ісус Христос. чотирнадцятий вірш, ми читали ці слова. Нарешті Він з'явився одинадцятьом, що сиділи вони при стола, при столі, і докоряв їм за невірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Він з'являється одинадцятьом учнів, учням, як вони сиділи при столі. Про що він говорить для них? Якими словами він звертається? Подивіться, написано, докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. <coughs> Ісусові не байдуже, що відбувається в нашому серці. Декілька разів Ісус звертався, Бог через різні обставини звертався до учнів, показував їм, нагадував їм про воскреслого. Вони не вірили. Ісус з'являється серед них.
Він їх підбадьорює, Він їх заохочує, але разом з тим Він бачить їхнє серце і Він каже, написано, Він докоряв їм за їхнє недовірство і твердосердя. В чому воно виражалося? Вони не йняли віри, тобто вони не повірили тим, хто воскреслого його бачив. Хочу звернутися до нас сьогодні, кожного зокрема. Перевірмо своє серце. Чи ми віруємо? Як ми віримо? Яка наша віра? Чи це наша віра просто вона як звичка вже в нас? Чи наша віра є живою? Як ми сприймаємо сьогоднішнє свято? Це ще як один із днів, коли ми згадуємо євангельські події, чи або один із днів з року в рік, коли ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. Чи це щось особливе для мене? Ісус бачить моє серце, бачить ваше серце. Ісус докоряв учням за їхнє недовірство. В чому воно висловлювалося? Написано, вони не йняли віри тим, хто бачив Його воскреслого. Кожен з нас сьогодні свідкує іншим про воскреслого Ісуса Христа. Ми сьогодні вітаємо один одного з цими чудовими словами «Христос воскрес, воістину воскрес». Ми сьогодні говоримо іншим, які збираються ще святкувати в наступну неділю, що ми вже святкуємо. Ми вже радіємо сьогодні. Христос воскрес! Але що відбувається в моєму серці? Сьогодні була сценка, діти готували, і там була Хома невірний, пам'ятаєте? У нас завжди асоціація, що тільки один він не вірив. Але ці слова, які ми читаємо в Євангелії Марка, вони говорять, що учні не вірили, учні не довіряли. А Ісус, бачачи їхнє серце, дорікає їм про це. І Ісусові точно так само сьогодні не байдуже, що відбувається з моїм серцем. Наша реакція на Воскресіння, на це свято, на воскреслого Ісуса Христа, вона показує, що відбувається в моєму серці. Не приготування до свята, не наші сімейні зустрічі, коли ми будемо збиратися і, і святкувати. Що воскреслий Христос зробив в моєму серці? Чи дає Він мені ту радість? Чи та радість змінює моє життя? Чи вірю я, що Христос живий? Чи слухаюся я Його голосу? Питання віри. Чи вірити складно, скажіть, будь ласка. Чи поняття віри несе за собою якісь витрати фінансові, ще якісь, ще якісь? Ні, вірити це дуже просто. Але це і складно, людина не, не може, не хоче вірити.
Вся Євангелія, Біблія говорить про воскреслого Ісуса Христа. Церква, існування церкви говорить про воскреслого Ісуса Христа. Наш Христос, наш Спаситель живий. Ми знаємо, що ми зустрінемося з Ним на небесах. Ми чекаємо цього моменту. Чи вірую я в це? Реакція учнів була неправильна, через те Ісус їм докоряв. Наша реакція. Перше післання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, сімнадцятого вірша написано так. «Коли ж бо Христос не воскрес, то віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись». Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес з мертвих, первісток серед покійних. Коли бо Христос не воскрес, то віра ваша даремна. Наша віра основана на воскреслому Ісусі Христі. Більше того, наша віра заснована на тому, що це стосується не тільки нашого сьогодення. Не тільки Бог змінив нас тут, змінив моє життя, позбавив гріховних звичок, дозволяє і дає сили змінюватися. Ваше життя так само. Наша надія стосується і вічності. Ми зустрінемось там з воскреслим Христом. І в післанні до Колосян, третій розділ з першого вірша написані теж слова, які заохочують нас жити цією думкою про воскреслого Ісуса Христа, який нас чекає. Післання до Колосян, третій розділ, перший вірш. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо коли ви вмерли, бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі і ви. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Ось де знаходиться наш воскреслий Христос. На горі, на небі, по Божій правиці, з правої сторони, Він там знаходиться. І апостол Павло закликає, отож, коли ви воскресли з Христом, якщо ви пережили цю радість Воскресіння, оновлення вашого життя під дією Божого Воскресіння, то шукайте того, що вгорі, думайте про те, що вгорі. Хочу заохотити, щоб ми цим жили. Щоб ми прагнули думати не лише про те, що, що сталося тоді. Христос воскрес. Це правда.
Ніхто не зміг довести зворотнього. Ні підкуплена сторожа, ні дві тисячі років історії, коли знаходилися люди, які прагнули довести, що Воскресіння Христа не було, ніхто не зміг довести. Біблія існує, церква існує, віра існує, надія існує. І впевненість в тому, що ми будемо на небі з Богом. Коли ви воскресли з Христом, думайте про те, що вгорі. Хай це укріпить нас в слідуванні за Господом. Бог живий, Він воскрес, Він продовжує слідкувати за нами. Він продовжує турбуватися про наше серце, що відбувається в нашому серці. Так як Він звернувся до учнів і сказав, щось ви не так реагуєте. Він так само дивиться за нами, так само піклується про нас. Так само може говорити через Духа Святого нашому серцю, як я реагую. Хай благословить нас Господь, щоб ми дійсно, слідуючи за Ісусом Христом, прославляли Його, як дійсно воскреслого, живого Бога, який продовжує діяти в нашому житті. Я вірю і знаю, що кожен з нас не байдужий для Бога. В кожному з нас Бог продовжує діяти для того, щоб ми досягнули мети нашої віри, спасіння наших душ. Слава Йому за це! Давайте ми помолимось, подякуємо Богові.